Всім добрий день. Це моя ванна кімната. На сьогоднішній день виглядить ось так. В ній починаємо ремонт. Ремонт починається із-за того, що тут був бойлер, він потік, зняли, тут уже плитка бита. Ну і в принципі такий стан, вона вже так тримається. Видно, камера не передає, але тут вже видуло. Ось тут видно. Ну, в принципі, плитку треба знімати. Ну що, зробили демонтаж однієї стіни. Ну, фактично півтори стіни навіть. Тут далі лишилось от ще. Вийшло, що наша з потолком біда. Прийдеться ще потолок робити. Думали вагонкою зашити. Ну, починаємо тоді роботу. Це ми от зробили, ну, поштукатурили одну стіну. Дивіться, як вона буде. Отак от виходить. Зараз раз шпательком проглажу і буду розмічати. Чим, я вже так зрозумів, чим більший слой штукатурки, тим краще будуть от такі от штуки видно. Бо в мене малесенький слой, не знаю, в мене не так дуже сильно видно їх. Хоча по камері дивлюся, наче є багатенько. Ну, подивимося зараз. Продовжуємо. Наступний етап. От ми вже, значить, розграфили, так сказати. Вона підсихає, отак от має вигляд. По глибині, в мене по різній глибині вийшли шви. То, що я не знаю, по однаковій. По-перше, чого не виходить по одній глибині зробити шов, тому що нерівна стіна. Краще, звичайно, вирівняти стіну, ну, якщо є така можливість. А потім вже все буде на однаковій глибині. От. По-друге, є отакі от нюанси. Отакі от нюанси. Тут я буду ще раз шпаклювати. І заново, ну, трошечки легесенький слой кинемо і зробимо повторну імітацію. Але в цілому виглядає непогано. Непогано. Ось так, по 72 см в мене виходять блоки. Будемо продовжувати. Ну, по першій стіні, в принципі, непогано. Краще, ніж було точно. Демонтаж робимо зараз плиточки на цій стінці.
Етап ґрунтування. Що, розпочинаємо зараз нанесення шпаклівки на стіну. Пройшло 10 хвилин. За 10 хвилин ми зробили ось цю частину, нанесли шпаклівку за допомогою кому як, чи шпателя, чи кільми, чи ще чого, гладілки. Зробили отаку от штуку. Зараз чекаю, щоб воно трошки підсохло, бо це ще мокре, воно ще береться. Треба, щоб воно прям... Я вже тут навчений на оцих от стінах, які були. Треба, щоб воно взялося, щоб не липло до пальця. І тоді будемо приглажувати шпателем. От. Ну що, продовжуємо тоді потрошки. От зараз трошечки підсохло. Видно. Беремо шпатель і просто рівняємо. Із отакого ми маємо отакий от рельєф. Краще шпатель змочити. Продовжуємо. Ось такий от результат у нас сьогодні вийшов. Чесно кажучи, ця стіна найкраще вийшла із тих є, з того, що вже руку трохи набив. Зрозумів, що як. <clears throat> Чи стиральну пралку поставив вже. Значить, основну помилку свою вже зрозумів. Так от, основна помилка в чому? Треба дати час застигнути, а аж потім шпателем прирівнювати. Того, що я, значить, спочатку, як робив ось цю першу стіну, це друга стіна була, третя. Я наносив, потім відразу робив оці от рухи, треба було трошечки часу дати, щоб застило. І я не дочікувався, коли воно достатньо засихало, і приглажував шпателем. А треба було ще дати часу. Ну, десь в середньому десь півгодини при моїй вологості в приміщенні. Півгодини треба. Поки отак от.
Це вже зачистили, зашкурили, видно різниця в шпакльовці. Це паскудна одна попала. Так, зараз розводимо колор з ґрунтовкою. Ґрунтовку налили 6-літрової баклажки по ось цю позначку, щоб потім можна було колір підібрати в випадку чого. Зараз займаємося нанесенням другого шару ґрунтовки з колором. Після другого разу це тільки-тільки намазаний виглядає приблизно отак от. Значить, от коли різні шпакльовки використовували, така от штука виходить, видно. Я думав, можливо, замалюється, закраситься, але воно видно все одно. Ну, нічого страшного. Тут, в принципі, освітлення буде. <clears throat> Після першого разу ось так от виглядає стіни. На тон темніше зробили колір і окремо пройшли шви. Це воно ще не висохло. Наносимо епоксидку валіком велюровим. Перший слой. Що? За час, який не бачилися, так можна сказати. Значить, сантехніку зробили. І, значить, зараз будемо розбиратися з епоксидною смолою. Ось це категорично не рекомендую. По-перше, воно дає дуже сильну жовтизну на стінах. Це видно. Реально це видно і воно геть зовсім не гарно. І я не знаю чому, але в мене не застила ця епоксидка. Я вже різні пропорції. Тут вказується пропорція 12-15 отвердителя на 100 грам. І 13, і 15, і 20. Воно, я не знаю чому, тут застивається стіна, а ось ця чомусь ні. Тут липко. В один день робилася поверхня, в один день епоксидкою все покривалося, чомусь тут сохне, тут ні. Це, значить, другий варіант взяли. Замовив в інтернеті вже, бо в нас, в принципі, тільки такий в місті є в епіцентрі і все. Отакий от варіант, він мені дуже подобається.
Ось ця видно, не блиску немає на стіні нічого, ну це просто тут так світло падає, блиску немає ніякого. А ось ця, яку ми замовили в інтернеті, вона має блиск, прозора вона, тому що тут жовтизна, я вже казав, тут вона прозора. Зараз покажу, як вона виглядає. От. Це ми один слой покрили, зараз прийдемо з другим слоєм. І поверх старої епоксидки ця робить от такі от штуки, які мені взагалі не подобаються, але маємо те, що маємо. І по шпаклівці теж є різниця. Яку шпаклівку використовувати? Так от виглядає епоксидочка, а ця прозора-прозора, як сльоза. Ну що, ми зараз, значить, будемо сьогодні покривати епоксидочкою ті частини стіни, які лишилися. Тут екран я покажу, як зробив пізніше. І будемо реставрувати ванну. Я вже потолок буду ставити зараз кріплення профіля під вагонку. Ось так от виглядає зараз на сьогоднішній день кімната. Вже дзеркало поцепили, ванну відреставрували. Зробили закладну. В общем, каркас вагонки. Отакий от у нас колір буде. Фух, ну що, закінчили цю стіну нарешті. Зараз вже <clears throat> полотенцесушитель ставимо. Потолок почав. Думаю, сьогодні закінчимо вже повністю все. Біля дверей лишаю так, тому що двері будуть ще мінятись. Ну і в принципі на цьому все. Закінчу, покажу, як воно все в кінцевому вигляді виглядає. Ну от уже й потолочок зробили. Ось так от виходить.
Тріщини йдуть. Як тільки епоксидкою покриваєш, одразу тріщини. Хоча так їх і немає. Колір трошечки різний вийшов, відтінок, а не колір. То, що тут була ота от перша епоксидка, тут уже друга епоксидка, Львів, чи як вона називається. Ну, так от виходить. Що тут ще буде робитися? От сюди я планую шкафчик десь по рівню бойлера. Не широкий вугол. Зрозуміло, заміна дверей. Та, в принципі, і все. Не знаю, що будемо робити з полом. Я думаю, що поки його трогати ніхто не буде. Він трошки такий морально застарілий, але поки так, як є. Ну, ось так от.